Запрошую вас, малята, пограти в гру «Геометричний потяг». Пасажири потяга незвичайні. Це геометричні фігури. Ваше завдання сказати, яка фігура буде їхати в якому вагончику. Рушаймо! Першим на залізничну станцію прибуває синій вагончик. Хто ж поїде в ньому? В синьому вагончику поїде синій кружечок. Наступним прибув зелений вагончик. Якого пасажира він повезе? Він повезе зелений квадратик. На станцію прибуває оранжевий вагончик. Хто буде його пасажиром? Оранжевий кружечок. А ось прибув на залізничну станцію жовтий вагон. Який пасажир сяде в цей вагончик? Жовтий трикутник сяде в цей вагон. Наступним прибуває червоний вагончик. Кого він повезе? В вагончик сідає червоний кружечок. А ось іще один оранжевий вагончик. Хто буде його пасажиром? Тут поїде оранжевий квадратик. А хто ж поїде в зеленому вагончику? Так зелений трикутник. Знову на станцію прибуває синій вагончик. Яка геометрична фігура сяде в цей вагон? Синій веселий квадрат. А ось і останній жовтий вагончик прибув на станцію. Хто сідає в останній вагон? Веселий жовтий кружечок. Молодці малята! Всіх пасажирів розсадили по вагонам. Потяг рушає в далеку путь. До зустрічі, малята!